На часі з вами телерадіокомпанія «Лозова». Я, Марина Краминська, рада вітати всіх, хто дивиться «Лозівську панораму». Ми пишаємося нашими спортсменами. 30 серпня на лондонській паралімпіаді лозівчанка Наталія Пролагаєва стала кращою з плавання на дистанції 50 метрів вільним стилем. У фінальному запливі вона заслужено завоювала золоту медаль, випередивши спортсменок з Іспанії та Ізраїлю. В загальному заліку для України це вже друга нагорода найвищого гатунку. Лозова буде вболівати за Наталію і далі. А ми продовжуємо цей випуск новин. У четвер з робочим візитом Лозову відвідала народний депутат України Інна Богословська. Відбулася зустріч із керівництвом міста та району. Також у міському палаці культури чинний законодавець зустрілась із городянами.
Бажаючих почути інформацію з перших вуст було багато. Народний депутат роз'яснювала кроки Верховної Ради України, відповідала на чисельні запитання лозівчан, які підіймали болючі питання, зокрема про незрозумілу для багатьох пенсійну реформу.
Більше пояснювати людям, що в нас просто не було іншого виходу, як тільки прийняти цю пенсійну реформу. Ще раз хочу сказати, якщо б ми не зробили цього кроку, то ми б вимушені були всі забути, що таке сплата пенсії за графіком, за терміном, тому що держава була доведена до катастрофічного стану пенсійного фонду, і в нас не було можливості вирішити іншим чином.
Такі зустрічі, запевняє Інна Богословська, дає можливість пояснити, дуже корисні, адже до людей приходить розуміння, що управлінські рішення приймались вірно на потребу дня. Саме для того, аби поновити майже втрачений зворотній зв'язок, законодавці знову запропонували змішану систему на чергових виборах.
І зараз знову змішана система, де завдання політичних партій – це на державному рівні визначати ідеологію і стратегію розвитку країни, а мажоритарники повинні забезпечити постійну комунікацію, постійне спілкування між громадою людей і владою, зворотній зв'язок. Ми зробили все для того, щоб задовольнити звернення мільйонів людей, які останні роки зверталися і до депутатів, і до президентів всіх України і казали: поверніть нам депутата. Прірва, яка склалася між людьми і владою за рахунок того, що було переведено всю політичну систему на закриті політичні списки, зробила життя людей неможливим, тому що в них зникли навіть ті обранці, до яких вони могли звертатися, щоб дати інформацію для прийняття вже державних рішень на рівні держави. І ми перейшли Рубікон, коли вже було зрозуміло, що якщо ми не зробимо знову комунікацію між людьми і владою, то просто держава не буде нормально жити.
Будь-які зустрічі чи прийоми громадян для народних депутатів – це поштовх для законодавчих ініціатив, це підстава для конкретних дій. І у Лозовій Інна Богословська почула декілька тем, до яких буде прямо залучатися.
Це тема компенсації збитків після взривів арсеналів.
І я так розумію, що місцева влада дуже багато зробила, щоб вирішити це питання, але їй не вистачає можливостей, бо ці гроші повинні бути закладені в державний бюджет. Я просто берусь за те, щоб виходити в Києві і щоб ми зробили все, щоб ці гроші були закладені в бюджет на наступний рік і щоб були здійснені ці виплати.
У нашому місті пані Інна була давно. Сьогоднішня Лозова, говорить, приємно вражає.
Я, до речі, їхала машиною сюди, дуже ругалася, коли ми їхали через Первомайськ. А сюди заїхали, тут зовсім інші дороги, зовсім інше середовище. Я не хочу казати нічого поганого про Первомайськ, але я думаю, що тут багато чого зробили, відчувається. Мої компліменти.